Укрпошта аптека на Чернігівщині. Як оформити безкоштовну доставку за програмою «Доступні ліки». Будь-яка людина в області може замовити безкоштовну доставку ліків та медикаментів через гарячу лінію Укрпошти за програмою «Доступні ліки». Як зробити замовлення, розповіла директорка з розвитку мережі акціонерного товариства «Укрпошта» Світлана Василенко.
Замовлення ліків може здійснити будь-яка особа, а для доставки в нашому Чернігівському регіоні, в Чернігівській області, зателефонувавши на номер нашого контакт-центру 0800 300 545. Далі, зателефонувавши туди, людина по голосовим підказкам, голосовому меню вже зв'язується з фахівцем і робить замовлення тих ліків, які необхідно серед наявних препаратів, які буде фахівець передивлятися у списку по бажанню самого клієнта. Так відбувається саме замовлення ліків клієнтами.
За її словами, з переліку медикаментів, а це більше 800 видів лікарських засобів, замовник обирає потрібний.
Серед цього списку можна зробити замовлення або таку назву, яку клієнт пропонує чи просить, або аналог, який пропонує фахівець.
В рамках проєкту Укрпошта відправляє рецептурні, безрецептурні та медикаменти за програмою «Доступні ліки».
Якщо вони є в наявності, хоч рецептурні, хоч безрецептурні, хоч по доступним лікам, всі такі ліки можуть відпускатися. Єдине обов'язкове те, що, як і в стандартних аптеках, що в людини повинні бути цифри із рецепту, який видає їм сімейний лікар зазвичай, і ці коди, там 4 цифри по програмі «Доступні ліки», які сам клієнт, який замовляє ліки, повинен бути назвати їх фахівцю при оформленні цього відправлення.
Щодо терміну доставки ліків, фахівець наголошує, що після оформлення і підтвердження замовлення та після пакування посилка до обласного центру буде доставлена протягом 3 днів.
Далі, після обласного центру, в залежності від населеного пункту, воно йде відповідно до наших регламентів. Якщо, наприклад, це місто там Прилуки чи Ніжин, то після обласного центру воно буде через день, якщо ми говоримо про робочі дні.
Що стосується населених пунктів, які обслуговуються пересувними відділеннями, пані Світлана говорить, місцеві мешканці знають графік роботи Укрпошти. І в разі невідповідності замовлення можуть відправити ліки назад відправнику. Замовник має право на огляд посилки на дільниці або в присутності працівника пошти.
Якщо його замовлення відповідає фактичному наявності ліків у самому відправленні, в самій посилці, все сходиться, сума сходиться, то після цього він уже, якщо бажає забирати, він оплачує самі ліки і забирає посилку. Доставка посилки безкоштовно для клієнтів.
Якщо при огляді клієнт виявляє недоліки, то має повне право відмовитись від посилки. Оплата здійснюється під час отримання замовлення.
Якщо це стаціонарне наше автоматизовані відділення, то оплачується або готівкою, або карткою через посттермінал, саме в процесі видачі. Передоплати ніякої при замовленні не потребується, не здійснюється.
В пересувних відділеннях діє тільки готівкова оплата. Нагадаємо, Чернігівщина долучилась до пілотного проєкту «Укрпошта Аптека» з 29 лютого. Загалом у цьому проєкті беруть участь такі регіони України, як Запоріжжя, Миколаївщина, Харківщина, Херсонщина, Сумщина та Донеччина.